Четверте жовтня, п'ятниця. Ви померли? Бо померлий звільнився від гріха. Чи звільнилися ви від гріха? Якщо ні, то чи не бачите ви, де саме криються труднощі? Є істина Божа, що померлий звільнився від гріха. Отже, якщо ви не звільнилися від гріха, то причина цього тільки в тому, що ви не померли. Ісус каже, якщо пшеничне зерно не впаде в землю і не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду. Івана дванадцять двадцять чотири. І знову він каже, Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Івана п'ятнадцять вісім. Оскільки Отець прославляється в тому, що ви приносите багато плоду, а зерно тільки, якщо помре, то принесе багато плоду, то звідси, звичайно, випливає, що Отець прославляється в тому, що ви вмираєте. Ви померли? Чи звільнилися ви від гріха? Чи прославите ви Господа, принісши багато плоду? Чи помрете ви? Якщо пшеничне зерно не впаде в землю і не помре, то залишиться одне. Чи хочете ви вічно перебувати на самоті? Без мене не можете робити нічого. Без нього ви нічого не можете зробити, без нього ви знаходитесь на самоті. Якщо не помре, то залишиться одне. Якщо ви не помрете, то нічого не зможете зробити. Але благослови Господь, якщо воно помре, то принесе багато плоду. Отже, у померлих для гріха є свобода від нього, є перебування з Господом, є принесення багатьох плодів на славу Божу, а в кінці життя вічне. Не будучи мертвою, людина є в рабстві гріха, вона перебуває на самоті, і кінець її – вічна смерть. Отже, хто хоче зберегти життя своє, той втратить його, а хто втратить життя своє заради Христа, той збереже його в життя вічне. Чи втратиш ти життя своє і збережеш його, чи збережеш життя своє і втратиш його? Людям належить одного разу померти, а в Євангелії Бог встановив так, що кожна людина може померти одного разу, щоб жити вічно. Якщо не помре, то залишиться один. Але коли ми вирішуємо померти, щоб принести багато плоду, Він не залишає нас у спокої і не просить нас померти на самоті. Він лише просить нас померти разом із Ним.
Благословіть ім'я Його. Отже, якщо ж ви померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним. Він не живе в гріху, і ми, будучи з Ним, не будемо жити в гріху. Чи звільнилися ви від гріха? Чи померли ви? Чи померли ви з Христом, щоб жити з Христом? Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.